Громадська організація «Волонтери Фортуни» з самого початку війни допомагає військовим і робить свій вклад в перемогу. Вони збирають кошти на речі, які необхідні військовим, та надають гуманітарну допомогу. Також великий вклад в роботу волонтерів роблять і діти.
Для нас це була велика несподіванка, коли на протязі, ну, десь місяць назад вперше, і от на протязі тижня до нас на Фортуну приходили діти і постійно приносили донати, кошти, зібрані власноруч, або на блокпості, або за якусь свою там роботу фенічки, або якісь кекси випікали. І якось так це було регулярно, постійно, і ми зрозуміли, що діти то є дійсно рушійна сила на шляху до перемоги, і для нас це стало великою несподіванкою.
Тому волонтери «Фортуни» вирішили зібрати дітей з різних районів Коростеня разом, пригостити їх піцею та познайомити з військовими.
За кошти діток ми придбали необхідні речі, які замовили, власне, підрозділи наших військових, які їм необхідні на сьогодні. І ми дуже хочемо, щоб дітки особисто їх вручили. Це їх підбадьорить, вони зрозуміють, що вони дійсно роблять велику справу. Ну і ми підпишемо прапор, який знову ж таки хлопці повезуть на передову.
За кошти, зібрані дітьми, був придбаний лазерний далекомір та повітряний компресор для військових, а також плівка, яка вбереже наших захисників від дощу. Діти були дуже раді передати все це військовим, а ті, в свою чергу, раді отримати такі подарунки від дітей.
Дякуємо вам за те, що ви підтримуєте. Те, що не тільки ви ще зберіг... там збираєте кошти, а просто те, що ви є в нас такі гарні, ви майбутнє України, ви маєте гарно навчатися, слухатись батьків е- і взагалі шанувати наші традиції. Взагалі, ви найкращі. Ми воюємо заради вас, щоб у вас було мирне небо і ви ніколи не бачили війни. Ну, а саме головне – це бути веселими, незважаючи ні на що, завжди посміхатися і слухатись батьків.
Мій підрозділ дуже дякує за вашу таку допомогу для волонтерів. Я сам був волонтером, знаю, що це таке. З недавнього часу я вирішив, що потрібно робити свій обов'язок, виконувати його. Ми дякуємо за кожну крупицю, яку ви назбирали для нашої загальної перемоги, яка нам допоможе. Як на даний час ми стаємо новою нацією, у нас, в нас нові пріоритети. Так що слава Україні!
Хлопці і дівчата збирають гроші як можуть. Хтось організовує блокпости, хтось продає випічку або браслети.
У вас свій блокпост?
Да, да, да.
Скільки грошей вже зібрали перед?
Тисяч гривень. вісімсот п'ятдесят.
Це багато чи мало?
Багато.
Що питаєте у людей, коли зупиняєте?
Слава Україні, героям слава.
Перевіряємо паспорт, питаємо, е, ска- кажемо, скажіть слово паляниця, і І кажемо, дайте пару гривень на З С У.
Да. Що заборонено привозити? Да.
Як люди реагують?
Ну, завжди зупиняються практично.
Да, Да. А некоторые посылают.
Так. Коли, коли кричать, коли посилають.
І таке буває?
Факи і дулі.
Особливо старенькі завжди проїжджають. Старі люди.
А як ви реагуєте, коли от так от?
Нічого.
Нічого, чекаємо слідуючого.
Коли спішать, ми їх пропускаємо.
Да.
Да, коли спішать, таксі, роботників поліції,
Завжди пропускаємо.
Да, мы полицию останавливали.
І
Да. Они нам э, пикали.
Підтримуєте?
Молодці говорили, що.
Молоді захисники.
Що вам найбільше подобається, коли стоїте от на посту?
Ну, що є відчуття, що ти став воєнним.
Да.
І що ти допомагаєш?
Да.
Да.
Допомагаєш
допомагаєш Україні.
А що ви от питали у військового, у хлопця?
Спитали, чи можна з вами?
Чи можна з вами? Да.
На передову? Хочете на передову?
Да.
А школу хто закінчувати буде?
Нам не треба.
Да, нам не треба.
Чого? Туди ж тільки розумних беруть і освічених в армію.
Ні.
Ничего. Дистанційно будемо. Стріляти і решать примеры. Да.
А ви чим займаєтесь? Як гроші збирали?
Ми плели браслети. Патріотичний стрічок.
А де продавали?
Ну, біля магазину «Сільпо» і А Т Б.
Як люди реагують?
Ну, бувало по-різному, але більшість людей позитивно і багато людям подобались наші браслети.
Скільки грошей вже вдалося вам зібрати?
Більше п'яти з половиною тисяч.
А ви що робили?
Пекли, пекли кексики.
А ви вмієте вже пекти?
Е, да, мама навчила.
Як прийшла ідея продавати кекси для того, щоб збирати гроші?
Ну, просто всім увлікалися, і поэтому ми подумали, чого би нам це не зробити.
Ми спочатку попробували, а потім вирішили, ну, чого б не продавати.
Не важко?
Ні.
Подобається те, що робите?
Так.
А скільки грошей вам вдалося зібрати?
Е, поки дві тисячі.
Важливо те, що дітей підтримують також їх батьки.
Як ставитесь до того, що ваші хлопчики організували такий блокпост на дорозі?
Звичайно, можливо, це не зовсім дитяча справа, але Зараз дуже потрібна підтримка не тільки дорослих, але й дітей, тому що війна. Це понад усе зараз підтримка наших військових, ті, хто в гарячих точках, це на першому місці.
Підтримуєте дітей в тому, що вони роблять?
Так, звичайно.
Всього діти вже принесли волонтерам «Фортуни» двадцять сім тисяч вісімсот тридцять сім гривень. Але на цій зустрічі хлопці з блокпосту також передали чималу суму грошей.
Хлопці, хто у вас головний?
Я.
То гроші прийшли передати?
Так.
А скільки назбирали?
одинадцять тисяч.
Ого, так багато!
Угу.
А де стоїте? В якому районі міста?
В Пашинах.
Звідки такий прапор у вас?
Військові підписували.
А які військові? Де ви їх знайшли?
Ми їх зупиняли, ми їх зупиняли їх. Вони підписували нам, просили їх.
На цьому блокпосту хлопцям пощастило зупинити навіть заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка.
Як він відреагував на те, що ви його зупинили?
О, подарунками і був дуже веселий.
Подарунками.
Я знаю, він навіть виставив фото з вами у своєму інстаграмі, так?
Так.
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 Ви дуже раді, що так сталося?
Да. Так.
А що він вам казав?
Е, що ви дуже гарний блокпост, дуже молодці і дуже гарний у вас блокпост. І ще казав, що...
Що ми приїхали до вас здаватися.
Да. Так, так, так і сказав.
Да?
Під'їхали. Ну, страшно те було, що вони коли під'їхали на чорних машинах, це було дуже страшно.
Так. Ми вже, ми...
Перше вийшов цей військовий з автоматом.
Ага.
Ну це було страшно, ми вже думали тікати.
Я вже думав тікати. Ми вже всі думали тікати.
Але ж не втекли?
Ні. Він нам е, дав пакети з подарунками.
Він з вами розмовляв, він вам руки пожав.
Так, і подарунки подарив, саме це запам'ятаю.
А що казав? Казав, продовжуйте, чи казав, може вже вистачить, треба додому йти?
Продовжуйте. Так. Он сказав, що приїде, не знаємо, коли вже приїде. Ждемо.
Чекаєте ще?
Да, так.
Хоча іноді буває страшно, але діти продовжують стояти на блокпостах та продавати власні вироби для того, щоб допомогти військовим, а ті, в свою чергу, не можуть стримати емоцій.
Я дітей якби люблю і своїх, і не своїх, і з дітьми пов'язане все життя. І дуже приємно, коли діти дарують такі подарунки. Це, ну, серце просто крається.
Діти також дарують приємні дрібнички волонтерам, щоб підтримати їх дух.
Що у вас в руках?
А, да, до речі, щойно мені подарували такого янгола, який буде талісманом, охоронцем. Це теж зробили наші дітки. Користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати Е, Піцерії Сержіо Фемелі за те, що вона підтримала нашу ініціативу, за те, що допомогла, погодилася пригостити дітей піцею. І взагалі е, ця піцерія на початку війни нам на фортуну приносила дуже багато гарячих, смачних піц, які ми розвозили по блокпостам. Тобто, в принципі, Сержіо допомагає нам з початку війни.
Діти показують нам, як не опускати руки та йти до мети, не дивлячись ні на що. Ми вже можемо пишатися ними, адже з такими помічниками перемога точно буде за нами. І все буде Україна!